Стадницький старостинський округ, до якого належать населені пункти Стадниця, Гавришівка, Великі та Малі Крушлинці, відтепер має нову старосту. Нею стала Юлія Давидюк, яка до цього часу тимчасово виконувала обов'язки очільника округу. Відповідне рішення тридцять першого березня під час сесії ухвалили депутати Вінницької міської ради. Як зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов, в окрузі потрібно провести чималу роботу, але нова староста може розраховувати на підтримку депутатського корпусу та виконкому міської ради. Рішення про ухвалення нового керівника округу прийнято за результатами громадських слухань щодо обговорення кандидатури старости Стадницького старостинського округу Вінницької міської територіальної громади згідно з протоколом від десятого березня дві тисячі двадцять третього року. З першого лютого дві тисячі двадцять першого року Юлія Давидюк працювала заступником старости. До цього з дві тисячі чотирнадцятого року обіймала посаду голови Малокрушлинецької сільської ради. Ще раніше, з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік, працювала начальником відділення поштового зв'язку в Малих Крушлинцях.